Привіт всім від Миколи Дикого. О, це, друзі, я хочу вам розповісти, як я зберігаю маточне молочко і гемогенат трутневий. В ці часи, коли відключають надовго світло, то є проблема. Я думаю, у вас також є та проблема. Ви щось теж мудруєте. 4 години морозиловка працює нормально. Було 6 годин, то я робив защиту. Генератор холода я робив. Я вам то зараз покажу. Маю того холодильника 90-х років Дейво. Тоже колись потреб кооперації. Якось мені достався. Просто супер. Я вважаю, що в 90-ті роки робили і машини, і все, що можна тільки було. Бо в тих машинах і двигуни до сих пор ходять, і кузова ще цілі. Так і цей холодильник. Просто Мерседес. Покажу вам, як я зберігаю, розпакую, бо до мене їде клієнт. Десь через годинку має бути. Мені треба то провірити, бо були перерви з подачею електроенергії. Щоб він не приїхав, я достав з морозиловки. А там не та якість, а воно видно сразу. Відкриваємо. Так. Чуєте, він тихенько працює. Добре, добре так шурує холодом. Робили, так. Да. Ото в мене є генератор холода для морозиловки. Я зараз його достану і поставлю на стіл. І перед вами буду розпаковувати і показувати. Це 100% вам пригодиться. Ще й поставите, підпишете, ще й поставите лайк мені за це. Бо я ніколи не просив цих підписок і лайків в своїх роликах. Тут я тирсу держу. Все холодне, все холодне. Бо зараз клієнт приїде, мені треба буде достати маточники, бо я в маточниках держу то все. Маточники зриваю тоді, як перед запечаткою, чи в день запечатки, чи навіть на наступний день. То супер просто. І людина бачить, що то є якість, і нічого не розбавлено, а є в тому маточнику все. І все в мене тут храниться в морозиловці, в генераторі холода запаковане. Так, тут є тирса, бо я йому буду давати гемогенат і маточники, мені треба буде запакувати то в холодну тирсу. Йому до Вінниці їхати, ну, недалеко, ну, по городу ще. А тут я собі такого держу. То ще уксус в мене я сам роблю, ще й маточка плаває там. Вже кінець йому, <laughs> але скоро, скоро вже сезон на яблука. А то в мене такі варення собі перетираю з медом, то в мене теж в ролику є, як я її до німців відправляв, то в Штутгарт. Забухтить чи не забухтить. Десь ролик вийде, покажу. Так, то до столу я зараз розпакую генератора. І вам буде тут дуже цікаво, як я то зберігаю на довгі часи.
Так, ніж є. Будемо вскривати. Я вже ролик був випускав, там є обширний процес, як то все зробити, то з глиною запакувати, бо глина дуже добре держить холод. Але я вам зараз покажу. Ви все зрозумієте. Так, то я все розпаковую. Все перетягнуто. Так, то є якась шинель, то є войлок, то є пінофол. То в сторону. То в мене обтягнуто. Тут то всередині в мене глина залита. Вставлено відеречко, таке як мед розливаєте. Вдавлено, глина жидка, воно піднімається глина і воно держить. Тут також пінофолом, шинелью тут по бокам. Все добре. Зараз відкриваємо там, де храниться маточники і гемогенат. Так, вскриваємо гемогенат, достаємо з цього відеречка, показую, бо мені самому ж цікаво, треба клієнту дати. Нема нічого. Якби воно десь таяло, була б прослоєчка видно, другого кольору. Все супер бомба. Good. Все, для клієнта то є. Роблю концентрацію 1 до 3. Три часті меду, одна часть трутньового молочка. Що я так роблю? Таке концентроване. І його тільки держати в морозиловці. Бо для нього холодильник то смерть. 1 до 3 чого я роблю? Продають багато 1 до 10. 1 до 10 можна в холодильнику держати. Но я собі на хлопський тако розум. Я встаю зранку, тепла водичка, грам 300-400, не спіша, тепленька така добра, з медом, орішків. А потім вже десь я маю снідати. Ну як 1 до 10, його приймати так. За півгодинки, ну якщо 1 до 10, то треба з'їсти цілу столову ложку. Ну нащо ж мені стільки? Я зробив концентрацію 1 до 3. То тільки є то чайна ложка і то без верха. І то добре. То просто супер. Ну, всі властивості гемогената ви знаєте, що тут тільки білків <laughs> більше, ніж в м'ясі і в грибах. А про користь, а для чоловіків, то взагалі бомба, супер. Ну, ви зрозуміли, про що я. <laughs> Не вважає тих всіх ферментів і скільки то енергії він для людини дає.
І від тиску, щоб понизити тиск. Ну там в описі дуже багато можна 5 хвилин читати і все. Так. Далі в мене в тому відеречку є маточники мої. О! То є маточники. То я їх держу холодні, супер. Зберігання то, що треба. От я собі такі маточнички повирізав, коли на той час прийшов. І тут я їх держу. Бо я знаю 100%, що якщо буде навіть на 6 і на 8 годин, я думаю, що відключення світла на 8 годин. Воно та глина його збереже. Побачите в мене на ролику, в мене там є, як я то все ще пакую, роблю. То все супер, то все супер. Клієнт їде, мед забере. За мед ви мене в роликах бачили, як я тут ось до пломби ставив, защиту від тих шахраїв робив, QR-коди поставив. А QR-коди поставив чого? Щоб людина на QR-коді побачила і мою пасіку. Та й мене. <laughs> То цікаво. То відео він собі подивиться, мою лісову пасіку, що в мене в лісі, як мої там бджілки, мої вулики. Також щось робіть, бо ви ж бачите, що робиться з тим медом. Ті заготовителі ж душать. Ну то як той липовий мед віддати за копійки по ціні сахара? Ну самі подумайте. Ой, так, буду ставити то ще в холодильник. Холодильник бомба Мерседес. Ну, в хату не можу його занести. Не то, що не можу, а так категорично він там не потрібний. А я зараз піду в хату і вам покажу чому. А чого я не можу занести той холодильник? Бо ви бачите, що в мене вже в хаті, в моїй лісовій хатинці, є 60-х років холодильник. То ЗІЛ. Але я тут заклеїв. Бо тут така назва є ще. Москва. Ще подумаю, що якийсь сепаратіст. Назад його заклеїмо, щоб його не було навіть видно. От тако працює, працює він. Тут я трошки морозиловку закрив. От. Та й такий набор холостяка, головне, що сало є. От. О, то ж і казанок чугунний. Я той ролик робив, як я борщ варив на кострі, як бабуся моя. <laughs> От. То як то я того холодильника 90-х буду заносити, як в мене 60-й тут. Та інтер'єр зовсім другий. О, то мій захист від мавок лісових. Бо я ж тут в лісі один. Жінка дуже рідко приїжджає, вона городська я. О, бо це серед ночі, не дай Бог, прийдуть.
А ще як двох прийдуть ці мавки, то куди? Хоч в мене й те є маточне молочко, не потягну вже за 60. То картина від моєї бабусі. Дуже вона малювати любила. Сестри багато сохранилося цих картин, вишивок дуже багато. От. А тому є там таке за вікном обіця собі. Та й куди той холодильник нести? Нема світла, темно, темно. Бо я вон фонарика включив. Ну, воно вам відсвічується ще. А тут цікаво. І прялочка старенька. Ще вам покажу. Льон чесали. Це на кузні. Кували, таке гостре воно, як голка до сих пор. А ще дуже цікаво, це якщо десь циган в селі коня вкрав, то це перевертали і сракою садили. <laughs> От. Та й маю собі цю лісову хатинку, пасіку тут собі, та й на старості вже тако собі тут камінчик. Та й мені тут 2 тони дров хватає, ну півтони ще на баньку, на парілочку. Та й з головою, бо зробив я собі. Це зробив зі своїми руками, за рік та й зробив. Маю трохи то хисту до того, бо колись і ресторанним бізнесом займався. От. І меблевий цех мав по производству. А то колись то той бізнес був. Навіть споминати не хочеться, як тут в лісі собі живеш. От. То ще навіть сітка в мене висить до зверху. Навіть не знімав, бо це ще буду заготовлювати коріння цього лопуха, потім кропивки, от, кульбаби, буду сушити коріння. О, це дуже воно потрібно для людини. О, та й тако собі. О, то моя люшня, то по-українськи так. Люшня. <laughs> Бінокль, той, що я <laughs> рої ловив, у мене ролик є, як лінуватися з користю, як я рій ловив у ванні. <coughs> Люшня, <coughs> це я маю ще ж ролик показати, як я зайці ловив сигналізатором від риби, той, що пищить. О, будете сміятися. Ну, десь днями випущу, бо з ним дуже багато гратися, їм потрібно хронологію зробити, щоб <laughs> ви її зрозуміли. <laughs> Ну, то обов'язково зроблю, навіть дві серії, бо там тільки дві серії вийде, дуже цікаво. О, там і мої двері, вихід собі туди, на ліс, до пасіки. Це дощі пройшли, і водичку поставив, там вже набралася дощова. От. А то маю таку кухоньку собі. Трошки темно, не видно.
Але таке, як видно, так видно вже, то що зробиш. Як то світло відключаю. Саме головне, що в мене надіжно все там в тому холодильнику. От. Та й собі тако тут в цій хатинці. Друзі приїжджають, баньку топлю. А молочка якогось принесу, та й сюди подякую людям, якогось меду дам, якийсь яєчок принесуть, меду дам. Добре. Я тако ніколи ті підписки не просив і ті лайки. Десь, може, коли там просив, але обично ні. Ну, якщо вам буде то цікаво, от, то і підпишіться, і лайка поставте. До зустрічі! Ще буде дуже багато цікавого. А про зайці розкажу обов'язково. Десь днями вийде ролик.